Відпирає двері, а якраз ішов Горбик, жид. Він кидав ті баняки в двері, попав йому в ногу. Наробили лопоту, крику. А син його, старий йде доїти козу, бо рано вставав. Та коза ще стоїть. Ніхто не дав їсти, ніхто не напоїв. Другий встав, іде доїти. Як вже третій йшов, та коза скакала на паркан. То вже <laughs> ратувалася від господарів.
Пане Юрій, ви згадували за віспу.
Прошу?
Ви за віспу згадали. Як ви казали то слово? Дідько теребив горох?
<laughs> Дідько горох молотив.
Так, що були такі, ну, такі отвори, ямочки.
так, А русські називають то шилом бритий.
Перед війною віспа, ну, була такою поширеною болячкою? Були якісь епідемії чи щось таке, ну, я не знаю, як то сказати.
Мама, я пам'ятаю, в Росії то була страшна епідемія. Їх, пане, націю німець відчистив, відшліфував. Вони кожний другий прийшли сюди подзьобані від біди, від вошів, голод. Там цілий час був голод. На Україні 32-й, 33-й, а там цілий час був голод. І в 17-му обрабували селян.
Він казав мені, що було.
Вони от, я був з Тамбовськими служив, то вони розказували, що він, Тухачевський, програв битву під Варшавою з поляками. А то був любимець Сталіна. І Сталін його покарав, дав на подавлення тамбовських банд. Ви розумієте, ті, що боронили свій хліб, там були великі землі, богачі були. Боронили свій хліб, то називалися бандити. А ті, що йшли рабувати, то були комуністи, освободителі, розумієте?
Пане Юрій, як перед війною сприймали Київ і велику Україну? Як ставилися до тої України, яка була під Російською імперією? Було бажання якось воз'єднання? Згадували, може, Першу світову, ЗУНР?
Хто-хто, пане добродію?
Ну, я маю на увазі тут в нас, наприклад, в Тернополі. Як Київ сприймався?
Голосніше.
Як сприймався Київ? Як сприймалося місто Київ?
Східна Україна.
Східна Україна взагалі.
Москва, пане.
І все.
Москва, більше нічого.
А оці настрої про воз'єднання, вони як? Вони були популярні чи не були? Чи...
Яке, пане, воз'єднання?
Бо зараз на тому спекулюють дуже.
Воз'єднання. То, пане, мрака, то прикриття, то те воз'єднання обійшлося. От ми бігли вітати, дивитися, наші йдуть, які наші, наші. Бігли аж на Смиковецький гостинець, на Збаразький. А потім вони коло Ріжні, коло моєї хати вже їдуть. І ми надивилися на то. Там хто Коло моста була дуже велика саджавка, рибгосп.
А, вибачте, що переб'ю, біля якого мосту? Тут зараз зверху
Ні, ні, на воді, на Загребеллю. Там був дерев'яний млин. Німцям казав німак, прийшли, бракувало ракети освічати ніч дорогу. Вже русські не прорвалися. І спалили, то був великий млин на воді. І його спалили. Яке возз'єднання? Поляки не назвали, москевське псубрати співали. Москевське псубрати. А в нас, пане добродію, церква мала бібліотеку, політичну мала і дитячу, то як принесли сестри книжку, а тато вечір читав, то ми ще всі бояли йти. Тато вів в туалет, одно другого ще тримали, бо москалі <laughs> можуть бути. Москалями страшили людей.